Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». Нарешті ми приїхали на дачу і зараз я хочу провести коротенький огляд. А загалом хочу показати вам цибулини наших тюльпанів. Я проводжу в цьому році такий невеличкий експеримент і будемо розвінчувати міфи з приводу того, що всі кажуть, що навесні не можна саджати цибулини тюльпанів. Ми з вами посадимо. Я зараз покажу вам, як виглядають цибулини, які ми зберігаємо саме до весни в таких домашніх умовах. Ми подивимось на них, оцінимо, добре їм, погано їм. І також в цьому відео хочу розповісти вам про два чудових сорти томатів низькорослих, які ми будемо вирощувати в цьому сезоні спеціально для консервування, для баночки. Ну що, пішли? Більше тижня ми не були на нашій дачі, я не знімав відео, друзі. Їздили в Одесу по справах,
Mm-hmm. Oh, they say love don't cost a thing. There's hearts for cards, but cash is king. Fancy cars and diamond rings. I won't get caught in all that greed. So come and take a walk in peace. There's all the freedom you need. And go spread your love for the people's greater needs. Take a walk in peace and hear what I'm saying now. The world is obsessed with material things. It's time to throw away your selfish needs.
вже повернулися. На дачі, дякувати Богу, нічого такого не трапилось неочікуваного. Все добре, снігу немає, все потаяло, а наступний не випав. Грядки на місці, чекають своєї черги, коли розпочнемо тут вирощувати щось. Ну, давайте все ж таки не втрачати часу, я вам хочу показати цибулини. Я їх виніс спеціально сюди в розсадник, тепличку для зйомок. Так, вони у нас взагалі Зберігаються вони у нас в зимовому будиночку при температурі в середньому 10 градусів. Знизу ми їх поклали. Головне, щоб було сухе місце. Під раковиною я поклав, там в темному місці вони зберігаються при температурі 10 градусів. Дивіться, друзі, як вони виглядають. На мій погляд, чудовий вигляд вони мають. Трішки-трішки деякі цибулинки почали проростати, це нормальне явище. Інші ще не проростають. Бачите? Тобто вони добре зберігаються. Також для експерименту ми ще залишили нарциси. Нарциси трішки більше зберігаються. До речі, всі цибулини я завжди замовляю в інтернет-магазині Флоріум. Посилання на ці цибулини можу залишити, залишу в описі до цього відео. І залишили на зберігання також гіацинти. Для розуміння, друзі, хто не дивився мої осінні відео, ми дуже-дуже багато цибулин вже висадили восені. Це буде такий невеличкий експеримент. Щось мені так підказує, що він буде вдалим. Ми обов'язково висадимо ці цибулини, десь знайдемо клаптик землі в березні місяці, коли почва вже, ґрунт розтає, і ми висадимо і ще побачимо на цих цибулинах згодом добрі квіти. Але це буде трішки пізніше, друзі. Зараз це ми забігаємо наперед. Ось, це перше, що хотів вам обов'язково. Тому що, знаєте, коли така думка, вона у багатьох городників. Я шукав в інтернеті, на Ютубі шукав, не можна, не можна, не можна. Всі заперечують, що можна саджати навесні тюльпани. Тільки восені. Але я вам хочу сказати, що тюльпани продають і влітку продають, і восені їх можна купити в квіткових магазинах. Десь їх же вирощують, їх же зрізають восені, там, да? От розпочинають влітку вирощувати. Тому немає, я думаю, тут нічого такого страшного, якщо хоча б спробувати. А потім вже будемо дивитись і будемо розуміти, варто це цього чи не варто.
І давайте перейдемо до іншого питання. Це томати, які ми будемо вирощувати в цьому році для консервування. Частково ми томати будемо вирощувати в теплиці високорослі, а частково низькорослі. Вже грядочки підготовлені для них, і взагалі тут різні рослини будуть рости. Але дві грядки, можливо, ось ця і ось ця, а можливо, оця, не суть важно, яку грядку під яку культуру ми будемо виділяти. Яка розсада швидше буде готова і умови погодні будуть дозволяти, ту грядку і будемо займати. Можливо, по порядку, можливо, як вийде в такому випадковому порядку. Так ось, друзі, дві грядки будуть займатися низькорослими томатами. В одній грядці будуть рости для консервування, тобто такі дрібноплідні томати, а в іншій грядці будуть рости томати для салату, тобто крупноплідні. Саме за ці томати я хочу зараз буквально так трішечки-трішечки вам розповісти. Можливо, це вам також буде дуже цікаво і корисно. У нас склалась така думка, що чим крупніший томат, тим він смачніший. І ми такі томати крупноплідні вживаємо, ну, для такого в свіжому вигляді. Нарізаємо в салати або томатний сік переробляємо і таке інше. А дрібненькі ми консервуємо. Тому ось такий розподіл і виходить, що два окремих види низькорослих томатів ми будемо вирощувати. Друзі, для салатного вживання Супернова 200 плюс грамів, крупний червоноплідний томат, врожайний, смачний. І також для вживання в салат в свіжому вигляді Хепінет. Це розовоплідний хід останніх років сезонів, низькорослий розовоплідний Хепінет. Я посилання на все насіння залишу в описі до цього відео. Хто схоче спробувати разом з нами вирощувати, можете перейти і замовити у Тетяни Вікторівни будь-який з цих сортів томатів від 10 насінин. Друзі, це були які крупноплідні салатного такого направлення. А для баночки потрібні томати дрібніші. І тому ми будемо окремо виділяти якусь грядочку під баночку. Перший сорт це Міцена. Він досягає по вазі 75 грамів, ну, 70-80 грамів. Але не дивлячись на те, що він такий дрібненький, ну, відносно дрібненький, до 100 плодів на кущу. Друзі, ось по 70 грамів, даже давайте рахувати, один плод важить, і 100 штук.
на кущу. До 7 кілограмів на кущу. Дуже врожайний, дуже красивий. Він такого, ну, форми, такий, він не круглий, але не сливка. Він щось таке продовгуватої форми, як овальної. Виглядає чудово, смачний, легко в баночку його, легко з баночки. І другий сорт, який ми будемо також вирощувати, це Мамако. Мамако округлої форми плод до 100 грамів, він трішки крупніший, ніж Міцено, але також він чудово і в баночку, і з баночки. Що до 5 кілограмів з куща також смачний. І що об'єднує ці обидва сорти, не тільки розміри, а те, що вони добре консервуються, і потім з баночки їх можна взяти в цілому, ну, вони не лопаються, вони зберігають форму, цю красиву форму, що можна витащити їх на стіл, і вони не будуть розтікатися по тарілці. Ось такі 4 сорти для наших грядок ми будемо вирощувати. Друзі, грядки невеликі у нас, дивіться, в один ряд 7 штучок, можна 7 рослинок. Два ряди на грядці, 15 штук. Тобто на дві грядки 30 рослин. 30 рослин, але ми зберемо за рахунок того, що будемо доглядати за ними, за рахунок того, що це врожайні, такі врожайні сорти, ми зберемо врожаї дуже добрі, яких вистачить не тільки нам для нашого власного вживання, але я думаю, ми ще поділимось з друзями, знайомими своїми. Ось таке, що хотів розповісти вам в цьому відео. Взагалі близиться вже весна, зараз кінець січня, ми розпочнемо сіяти насіння приблизно, ну, основну масу ближче так до початку березня, а деякі квіти ми розпочнемо сіяти всередині лютого. Вже всередині лютого. Але я це буду розповідати, звісно, показувати, що ми будемо робити. Так що продовжуємо вирощувати. Головне, щоб скоріше закінчилась ця жахлива війна. Мирного неба над головою всім, друзі. Не втрачайте надії, настрій, щоб був. Це допомагає і нам в житті. А якщо у нас є жага життя, є надія, то все буде добре, тут без сумніву. На цьому кажу вам до побачення. Всім гарного настрою.